Рівне знову у скорботі. На головному майдані обласного центру прощалися із військовослужбовцем Василем Аврамчуком. сорокачотирирічний лейтенант загинув третього червня під час виконання бойового завдання у Харківській області. Велика втрата спіткала родину героя, дружину та двох дітей. Сумують сьогодні всі ті, хто знав чоловіка особисто.
Повертається додому, але великою пам'яттю залишається у побратимів, як сильний, як неушкоджений, як воїн, як той, на кого можна було покластися.
Василь Аврамчук народився у селі Великий Олексин Рівненського району, навчався у тамтешній школі, а згодом здобув фах токаря-фрезерувальника в обласному центрі. За плечами чоловіка була строкова служба в армії, тож коли під час Великої війни отримав повістку, приєднався до захисту країни. Теплі спогади про Василя залишилися у його екс-колег.
Василь працював у нас на агропереробці начальником зміни. Він був дуже розумним, талановитим. Він за що брався, те у нього вийшло. Він працював начальником зміни, його люди дуже поважали. Він мав терпіння вчити молоде покоління.
Я недовго з ним працював, але я ну, знаю його. Ми працювали на Азоті, Рівне Азот. Він був хорошим керівником, він займав посаду майстра. Ну, починав вантажником, далі майстром працював.
Десятки рівнян прийшли на майдан з квітами, щоб гідно вшанувати полеглого на війні героя. Поховали Василя Аврамчука на кладовищі у селі Малий Олексин. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.